Доброго дня усім. З вами Олег. Сьогодні у нас 31 грудня. Останній день в цьому році та останній ринок. Ну що, погнали огляд. Починаємо Шкода Фабія. Сьомий рік. 4300 ціна у нас, газ 1,4 газ бензин. Так, Фордик засніжений. Гольфік також. Сьогодні у нас буде дуже багато засніжених машин. Opel Vectra. Другий рік, 215 тисяч пробігу, 1,8 бензин, 4500 ціна. Так, Volkswagen Golf. 99 рік, 263 тисячі пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна 4200. Так, турка тут договірна ціна. Все засніжено. Ford Fusion. Сьомий рік, 103 тисячі пробігу, 1,4 бензин, договірна ціна. А п'ята. Без ціни, але знімлю, може, комусь буде цікаво. Сьомий рік, 80 тисяч пробігу, 1,6 бензин, не фарбована. Так, це Fusion також без ціни. Джип. У нас 11 рік, 163 тисячі пробігу, 3,0 дизель, 17 900. Так, Mitsubishi. 10 рік, 154 тисячі пробігу, 14 тисяч ціна у нас. Погано видно, поки все засніжено. Так. Dodge Dart. Також не видно. Так, Renault Kangoo. Зараз, можливо, я побачу. 15 рік, 125 тисяч пробігу, ціна 9750. 1,5 дизель. Mercedes. 16 рік, 271 тисяча пробігу, 1,6 дизель. Без ціни. Так, Sportage також без ціни. Kia теж. Grandis. Без ціни. Opel Astra G Універсал. 2000 рік, 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 3800.
Так, Opel Astra H. Сьомий рік, 254 тисячі пробігу, 1,9 дизель, ціна 5500, якщо я помиляюсь, тоді продавець говорив. Так, Passatик без опису. X-Trail. X-Trail також без опису. Якщо комусь цікаво, можете набрати. Passat B6. Восьмий рік, 1,8 бензин. Так, пробіг у нас не вказаний, ціна 6700. Так, Меганчик без опису. Opel Zafira B. 11 рік, 169 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 7300. Так, Nissan Qashqai. 10 рік, 207 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 200. Так, ще одна Zafira, вона без ціни у нас. Так, Тауранчик також без ціни. Так, тут всі автомобілі без ціни. Так, джип у нас Cherokee, 16 рік, 124 тисячі пробігу, 2,4 бензин, ціна 15 900. Так, Nissan, це Note вроде бы. 9 рік, 190 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Так, Фабія у нас замерзла. Нісанчик також. Нобіра. Без ціни. Так, Шкода Octavia Tour. Вона також без ціни, я покажу, можливо, комусь буде цікаво, бо люди доволі часто цікавляться такими автомобілями. Третій рік, 1,6 бензин. Ціна можете узнати по номеру телефону. Так, тут ще одна є. Ну, також можете, якщо буде видно, ні, на жаль, не буде видно номер. Так, Passatик також без ціни. Та тут, на жаль, в цьому ряду почти всі автомобілі без ціни. Можна знімлю, да? Можна знімлю, да? Шкода А5. Рестайл, 11 рік. 184 тисячі пробігу. 1,8 бензин, ціна 8500. Так, Шкода. Ще одна А5, універсал. Люди катаються на Логану.
Honda CR-V. 15 рік, 126 тисяч пробігу, 2,4 бензин, ціна 15 700. Так, Мерсик Єшка. Він у нас без ціни. Renault Kangoo. 10 рік, 199 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 6900. Шкода. 19 год. 2,0 дизель, автомат, ціна 19 700. Так, пижик ось такий. 13 рік, 171 тисяча пробігу, 1,4 бензин, 6250. Mitsubishi. 20 рік, 2000 км пробіг, бензин, автомат, 10 500. Це у нас, напевно, була Америка. Так, Chevrolet Nubira, але вона без ціни. Так, Opel Zafira. 8 рік, 1,8 бензин, 6200. Вони у нас ідуть семимісні. Ще одна Zafira, тільки А. 2000 рік. Так, 7 місць, автомат. Ціни немає. Kia Sorento. 2,2 дизель, 12 рік, також без ціни. Блін, на жаль, всі автомобілі без ціни. Так, Ford Fusion. Четвертий рік, 180 тисяч пробігу, автомат, 4600 ціна. Так, я не знімав, тому що там не буде видно. Renault Megane. 16 рік. 100, так, 1,6 дизель, 13 800. Dodge. 18 рік, 64 тисячі пробігу, 2,4 бензин, ціна 14 700. Шкода Octavia Tour. 2000 рік, 150, 159 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4500. Nissan Rogue. 17 рік, 140 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ціна 16 500.
Так, а я нагадую, що не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коменти. Це допоможе нам в розвитку каналу. Так, продовжуємо далі. Renault Scenic, другий, сьомий рік, 167 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 5500. Nissan Qashqai, 10 рік, 228 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 9500. Так, Dacia, це у нас Докер, напевно. 16 рік, 95 тисяч пробігу, 1,6 газ, бензин, ціна 9200. Honda Jazz, 7 рік, 1,2 бензин, ціна 4500. Рядышком у нас стоїть Fiesta. 7 рік, 195 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, 4500. Так, Renault Grand Scenic, 7-місний, 10 рік, 215 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 7600. Peugeot, Expert. Так, 17 рік, 197 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 16200. Так, тут у нас все замерзло. Так, Ford Fusion. 10 рік, 102 тисячі пробігу, 1,4 бензин, 6950 ціна у нас. Mazda. 87 рік, 178 тисяч пробігу, газ, бензин, ціна 1950. Volkswagen Touareg, 5 рік, 2,5 дизель, 190 тисяч пробігу, так, без пневми, 9100 ціна. Opel Zafira. 8 рік, 1,9 дизель, автомат, 211 тисяч пробігу, ціна 7200. Так, Renault Kangoo. 18 рік, 229 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 8200. Меган 4. Доволі є в нас на ринку, напевно, варіанти 4-5. Раніше їх не так багато було. 17 рік. Пробіг рідний, пишуть. Мотор 1,5 дизель, автомат 12300.
Так, ось такий пижик. 16 рік, 185 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 10 900. Так, Nissan Leaf без опису. Ford Focus Restyle, 8 рік, 1,6 дизель, ціна 5500. Доволі непоганий варіант за свої кошти. Надійний двигун, економний. По комплектації кондьор, підйомники. Так, Гольф 4. Третій рік, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 450. Так, ще один Гольф, тільки в універсалі. У нас 1,6 бензин, третій рік, 227 тисяч пробігу, ціна 4300. Так, Kia Ceed. Тут все засніжено. Але все рівно, в принципі, тут цін немає в цьому ряду. Все без ціни. Опис присутній. Так. Citroen C4 Picasso. 12 рік. 224 тисячі пробігу, 1,6 дизель, ціна 7950. Ще один Picasso. Так, тільки в нас цей 9-го року. 236 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Так, ще один Picasso. 9 рік, 260 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 5650. Так, Toyota Yaris, 6 рік, 146 тисяч пробігу, 1,3 бензин, ціна 6 тисяч. Так, Toyota Avensis в універсалі, 8 рік, 246 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, ціна 7 тисяч. На кожі, клімат-контроль, мультируль. Так, Славута, 9 рік, 1800 ціна. Ось номер телефону. Доволі рідкісний автомобіль на нашому ринку. Я б сказав, навіть відсутність таких автомобілів. Дуже рідко вони попадаються на ринку. Так, Dacia Logan. Люди її дивляться. SsangYong без ціни. Тауран також без ціни.
Outlander без ціни. Mercedes без ціни. Golf без ціни. Scenic також немає ціни. X1 BMW без ціни. Scenic без ціни. Santa Fe також без ціни. Так. Кашкай. Так, на жаль, тут в цьому ряду немає опису на автомобілях. Так, Opel Zafira B. 10 рік, 219 тисяч пробігу. Двигун, напевно, дизельний. 1,9. Ціна 7800. Nissan Qashqai. 13 рік, 193 тисячі пробігу, 1,5 дизель. Ціна 12 700. Це у нас семимісний. Пижик без ціни. Dodge. 16 рік, 77 тисяч пробігу, 13 700 ціна. Так, трафік без ціни. Nissan Rogue. 17 рік, 62 тисячі пробігу, 2,5 бензин, ціна 13 400. Так, Volkswagen Bora. Перший рік, 183 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 4300. Сьогодні так, автомобілів багато присутніх, але щось продавців немає зовсім. Санта-Фе у нас без ціни. Гольфік також. Прадо без ціни. Соренто без ціни. Чері Амулетик також без ціни. Так, BMW є опис. 17 рік, 159 тисяч пробігу, 2,0 дизель, автомат 15 500, не фарбований.
Так, Audi Q5, але вона також без ціни. Hyundai Sonata, 12 рік, 148 тисяч пробігу, 2.0 гібрид, ціна 19 900. Ось такий Меган четвертий. 18 рік, 198 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 12 300. Шкода Суперб. 8 рік, 260 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 6400. Пижик у нас без опису. Ford C-Max на Чіа комплектації. П'ятий рік, 1,6 бензин, 4500 ціна. Volkswagen Sharan, сьомий рік, 2.0 дизель, ціна 600, 6666. Так, BMW одиничка, копійка. Тільки німецької якості. Так, у нас 13 рік, 222 тисячі пробігу, 1,6 дизель, ціна 10 300. Passat. 17 рік, 210 тисяч пробігу, 2.0 дизель, накрашений, максималка. По комплектації ціна 16 тисяч.